І виходить так, що сідаю за столик я і ще дві, і ще дві жінки, і вони так до мене: а в тебе що, теж була онкологія? Я кажу: ну так, в мене була там рак лімфатичних вузлів. А вони говорять мені: от ми творці своєї реальності, ми ж не могли щось класне створити, нам треба було якусь херню створити.
Мгм.
Я тоді поняла і дізналася, що в однієї жінки в неї теж була онкологія, але в неї був рак молочної залози. А друга жінка, яка сиділа зі мною за столом, а в неї в дочки був рак мозку.
Мгм.
І на той момент, вже коли ми всі були на цьому курсі, вже дочка, вона якраз тільки-тільки, мені здається, там пару місяців як закінчила лікування. Ну, там вже в той, що рак молочної залози, в неї там вже якийсь час пройшов, пару років, ну і в мене так само. І ти знаєш, що я тобі говорю зараз, у мене йдуть мурахи по тілу, бо я сиділа з цими двома жінками, дивилася на них, а я тільки почала взагалі це навчання, а вони мені таке говорять, типу, це ж ти таке створила. На них дивлюся і думаю, ви що, ну, вообще как, туди уїхали куда-то, или що, що ви мені таке говорите?
Мгм.
Вот. Але е, пройшовши цей курс і дізнавшись, що в хворіб, хворіб є там певні аспекти, вигоди і так далі, я все більше потім почала занурюватися взагалі в цю тему. І от для мене це було прям важко визнати, що це я створила, що це не просто так щось, але це мій вибір це визнавати. Я не говорю